Пасивний заробіток в крипті, чи можна тут заробляти кошти? Друзі, це питання завжди цікавить як і новачків, так і старичків в крипті. Але хочу сказати, що е, таке, таке у нас є, його багато, і не потрібно багато торгувати. Взагалі, торгівля завжди пов'язана з колосальними ризиками. В першу чергу, якщо ви взагалі торгуєте з плечем, ф'ючерсами, перпетл, маржа, то це дуже страшно, це небезпечно, і, як показує практика, навіть профі, які мають мільйони, десятки мільйонів на своїх балансах, втрачають кошти. Тому, друзі, дуже рекомендую не торгувати або торгувати з мінімальними ризиками. А якщо ви взагалі новачок в крипті і тільки хочете понуритися в це, то я рекомендую вам просто збільшувати кількість своєї криптовалюти за допомогою стейкінгу. Стейкінг-процес – це як депозит в банку. Ви зробили депозит і отримуєте відсотки щомісяця і так далі і тому подібне. В стейкінгу, в крипті, це ви отримуєте відсотки кожен день, але ви тримаєте кошти на своєму гаманці, не кастодіальному гаманці, і е, голосуєте за того чи іншого валідатора, і валідатор ділиться з вами профітом. Звідки у валідатора профіт? Він добуває нові блоки, тобто майнить нові монетки, і е, добуває, е, підтверджує транзакції. Таким чином, він розподіляє всю свою нагороду між, між тими, хто за нього проголосував, відповідно залишаючи собі відсотки. Один із таких проєктів – це полькадот. Це блокчейн, створений для е, екосистеми парачейнів, тобто тут на ньому можна створювати свої проекти. В самому полькадот, як ви бачите, є власна екосистема, там є і купа гаманців, є і бріджі, є і свапалки, дефі платформи, з, там, з фармінг-тулсами і так далі. Тобто на цьому блокчейні будуються багато проєктів. От дивіться, я покажу вам зараз систему, екосистему на CoinMarketCap полькадот Ecosystem. Тобто це всі токени, все, все, що побудовано на цьому блокчейні, там капа зараз тринадцять лярдів. Тобто невелика просадка, да, є. А то проторговка там п'ятсот лямів в день, це кожну добу. Але суть в тому, що на цьому проєкті будується багато чого, багато проєктів відомих є, і вони працюють двадцять чотири на сім, і команда полькадот сильна, команда полькадот завжди займається тим, що апгрейдить, покращує, привлікає нових і користувачів, і розробників, і фонди, тобто старається зробити так, щоб проєкт розвивався, був жив. Не дарма він знаходиться на двадцять, ой, на тридцять першому місці по CoinMarketCap. А, сьогодні вже тридцяте, бачите, тут пишеться ранк. тридцяте місце на CoinMarketCap. А, проект з двадцять першого року, не молодий, да, як більшість проєктів, але суть в тому, що він показує гарні результати в плані кількості щоденних транзакцій, кількості активних адрес. Я порівнював там кількість транзакцій за минулий рік, там грудень двадцять четвертого, грудень двадцять п'ятого, так? І транзакції виросли, не зважаючи, не зважаючи. Я зараз буду показувати дуже страшну картинку. На це такий страшний курс, що ви бачили, це курс Полькадот. Ми стартанули у двадцять першому році, отут двадцять, кінець двадцятого, початок двадцять першого. І от така у нас дискотека дуже страшна, дуже страшна, нам дуже страшно. А, але, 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 друзі, зазвичай, зазвичай, е, коли на графіку ми бачимо отакий період проторговку, отакий, ну дивіться, скільки у нас років, майже вже чотири, чотири роки скоро буде. Там три-чотири місяці, коли буде чотири роки отака проторговка. Відповідно, відповідно. Я прораховував за допомогою штучного інтелекту. При капіталізації Total три, а Total три це у нас вся криптовалюта, окрім бітка ефіра. При капіталізації Total три в два і чотири — два і п'ять трильйонів доларів, а зараз у нас вісімсот сімдесят дев'ять мільярдів, два і чотири — два і п'ять трильйона доларів, а вартість Полькадот буде у нас, е, скільки? Вартість Полькадот буде е, приблизно десь п'ятдесят-сорок баксів. На даний момент, звісно, там не такі ціни, а, але, але, але ми знаходимося, ну, в дуже-дуже цікавій позиції. Всі капітулювали, всі думали, що після цього пампа буде все, рост, після цього а, затяжного такого боковика буде рост, і його не було, і багато хто, ось це капітулізація була, якраз капітуляція а, в жовтні двадцять п'ятого року, десяте-одинадцяте жовтня, це бачите, у нас така свіча є, де повністю показали, що на біржах немає ліквідності, жодної ліквідності. Ну, це в основному на Binance, тому що я додав пару всі на Binance. Але навіть і на Binance не було ліквідності, така просадка була. Але суть в тому, що я граю вдовгу, я займаюся довгостроковими інвестиціями, рекомендую вам цим зайнятися, ніж дрочбою двадцять чотири на сім. Для цього є автоматизовані роботи, пізніше я про це покажу відео, як вони працюють, я покажу бектести і так далі, тому подібне. Але ми зараз мова йде про Полькадот, про стейкінг, тобто, коли ви оце очікуєте, ви можете заробляти, тобто ви купили крипту і тримаєте, тримаєте, тримаєте і отримаєте п'ятнадцять річних на рахунок стейкінгу. Я використовую некстендіальний гаманець, мобільна версія Trust Wallet, не extension, а саме мобільна версія. В мобільній версії там є стейкінг Атома, про який я в попередньому відео розповідав, і стейкінг Полькадот. До п'ятнадцяти річних, розказую чого до, а не чітко.
Там дуже багато штрафів, там дуже багато всяких заминок в плані е, валідатора. Тобто ви зі своєї сторони зробили на максимум, але валідатор буває, що ступить. Я підключив чотири валідатори, там пі ту пі, Dragonfly і так далі, і тому подібне. Весь список валідаторів у нас є в нашому продукту Staking Navigator е, в нашому телеграм-каналі. Е, закріплене повідомлення там є ей ті бі, це Automated Traded Bond, і наступне закріплене повідомлення це Staking Navigator. Там я зробив пі ді еф-ку, готову інструкцію по трьом монетам, що де як робити, що клацати з оригінальними, не фішинговими лінками, бо дуже важливо, щоб ви <laughs> скачали правильний гаманець на правильному сайті, подивилися і купили на правильній біржі правильну криптовалюту і зробили в правильній мережі транзакцію. Це дуже важливо. Я помітив, що багато людей дуже втрачає на тому кошти, що відправляють не в ту мережу і потім кажуть, що деньги тютю, і вони не люблять більше крипту. Проблема не в крипті. Якщо бути обережним, брати готову інструкцію, це ж дуже просто і дуже легко. Ну давайте, come on, не тормозіть. Так ось, один із таких проєктів, це полькадот, тут можна його стейкати. В Trust Wallet дуже просто, в пару кліків. Тут є, на кожну монету є і відеоінструкція, і в нас є лінки в цьому пі ді еф Staking Navigator. Є відео на відеоінструкцію, плюс є можливість, що вас супроводжував персональний консьєрж і на кожному етапі вам допомагав. Ну, блін, коротше, типа, були б мої часи, коли я заходив в крипту, це чотирнадцятий рік, е- такі туторіали, помічники, щоб не то скачав і так далі. Щоб ви розуміли, блін, скачати біткоін-кошельок з Bitcoin Talk, блін, ну просто страшно було, тому що там куча лівих ссылок, і ти не знаєш, що скачати. Ну, блін. Друзі, ми жили в період, ми жили, ми починали в крипті в період Дикого Западу, а зараз вам все на блюдечки, штучний інтелект тим паче допомагає на максимум до цього, але якщо потрібна допомога, у вас завжди є наша ком'юніті, якщо боїтеся писати в чатах і так далі і тому подібне, є персональний консьєрж, замовляйте цю послугу і користуйтеся двадцять чотири на сім. Тому не пугайтесь отаких графіків, отаких графіків. Все одно, от чесно скажу, коли є кошти, їх хочеться кудись інвестувати. Не хочеться, щоб їх проїдала інфляція, так? І найкращий такий вид, тобто, да, наприклад, ви могли б інвестувати в якісь інші монети, але суть в тому, що хто вам дасть п'ятнадцять річних некастодіальний, на некастодіальний сервіс, тобто нативний стейкінг, це не на біржі стейкінг, це не фармінг в фармінг протоколах чи лендінг протоколах, а це саме нативний стейкінг. Тобто так блокчейн працює, це, це не потрібно дія для блокчейна, щоб люди стейкали, голосували за валідатора, валідатори між собою боролися і таким чином ви влаштовували найкращий, найпотужніший сервіс, тому що в конкурентній умовах, конкурентних умовах рождається класний, народжується дуже класний, якісний сервіс. Ось так, чин, таким чином і стейкінг допомагає роботі блокчейна. І якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарях або долучайтесь до нашого ком'юніті. Лінк на чатик буде в першому коментарі, я його навіть закріплю. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!